Друзі, всім привіт! Ви на каналі isan pro china, з вами Олександр, і в цьому відеоролику ми з вами знайомимося ось такими от наушниками, друзі, від нової, зовсім нової для мене фірми, фірми Sanag. Вислали мені на огляд, щоб ми з вами разом ознайомилися з даними наушниками. Друзі, модель називається C шістнадцять S, і це блютуз навушники спортивного типу накладні. Вони не вставляються в ушну раковину, і це, напевно, є головним плюсом тих навушників, ну і в той же час є їхнім мінусом. Отже, давайте будемо розпаковувати і дивитися, що ж то за навушники, що вони такі, як вони виглядають і що вони мають всередині. Друзі, так, у нас коробочка звичайного простого картону. Може приїхати як от в такому плані, бачите, може і гірше бути, а може, в принципі, е- ну, переважно може прийти пом'ятою, як бачите, як ця приїхала. Ну, картон слабенький, але може комусь і приїде в кращому вигляді. Ну, мені отак от приїхали два типи. Вони йдуть двох кольорів: слонова кістка і чорного кольору. Чорний я ще не розпаковував, користувався ось таким от слоновою косточкою. Так, давайте будемо відкривати і дивитися, що є всередині. В нас, друзі, комплектація не досить велика. У нас іде типа гарантійний талон з ку ар-кодом для скачування додатку. Є в нас невелика інструкція на китайській та на англійській мові, де, в принципі, небагато інформації. Незрозуміло для мене ось така віп-карта. Для чого вона, скоріше всього, для купівлі на сайті. Там, можливо, якась знижка. Ну і невеличкий кабельок Type-C для підзарядки даних наушників. Так, що у нас тут, друзі, є? Сам бокс. Сам бокс, ну, для такого плану наушників це, напевно, стандартний розмір бокса. Він <laughs> не маленький, більше з, на якусь, не знаю, пудреницю, там, мильничку, з, ну, більше так мені нагадує, воно, ну, реально великий бокс для tws наушників. Що у нас тут ще є? У нас, от, бачите, є роз'єм для підзарядки Type-C, є невеликий індикатор, який показує, напевно, ступінь заряду акумулятора. Відкривається ось таким чином. Ось наші навушники. Дублюється інформація, да, є на упаковці, є тут. В нас наушники заряджаються від п'ять вольт один ампер. Бокс має п'ятсот міліампер акумулятор, да, на п'ятсот міліампер, а сам наушник має, о, десь тут написало у нас, а сам наушник має п'ятдесят.
Да, ось тут пише. п'ятдесят. п'ятдесят міліампер сам має навушник. Bluetooth версії п'ять і чотири. В принципі, досить сучасна версія Bluetooth. Так, друзі, що по боксу? Бокс у нас, ну, не маленький і, скоріше всього, не легкий. Давайте подивимося, що він важить. Так, hello. О. Практично сімдесят грам важить сам бокс. Ну, а навушники у нас один важить вісім з половиною, ну і два, відповідно, сімнадцять грам. Так, ну таким чином вони вставляються. Ну, досить, досить добре тримає магніт, як для такого плану навушників. Вони просто кладуться, тобто немає ніяких там, е, ну, є невеличке заглублення, але по великому рахунку, е, якби магніт був слабий, вони просто би звідти вилітали. Ну, магнітики непоганий, тримає досить добре. Як бачите, це ті наушники от такого от, ну, бежий якийсь такий колір, да, і з золотистою такою вставочкою. Це в нас і сенсорна панелька. До речі, на рахунок акумулятора. Даний акумулятор дозволить нам п'ятдесят шість годин утримати безперервне прослуховування музики. Ну, звісно, що з підзарядкою самого навушника. А так навушники, якщо не помиляюсь, десять годин відіграє сам. Так, у нас є можливість під'єднувати це діло до смартфона. Ну, але перед тим давайте подивимося на самі навушники. Навушники виглядають ось таким чином. У нас тут чотирнадцять і два міліметри драйвера встановлені. Бачите, воно плоске, воно не має ніяких випуклостей і просто е, навушник кладеться рядом біля уха, і <laughs> таким чином ви можете чути все, що знаходиться навколо, а також прослуховувати, в принципі, музику. Я користувався, ходив з ними і хочу вам сказати, що звучання досить приємне, але в той же час ви чуєте навколишнє середовище. Це, ну, можливо, навіть великий плюс. Особливо, коли там в міських умовах або ж навіть на тій самій природі, щоб, як то кажуть, чути, що навколо тебе відбувається, то це, напевно, що непогана тема. Е, в автомобілі. Цілком реально, да. Їдеш собі, чуєш, що робиться навколо, але в той же час з навушників йде музика або якийсь подкаст. Так, друзі, що по додатку? По додатку. По додатку. Тут додаток скачується по кю ар-коду. Ось так він називається, Sanag. І бачите, китайські ієрогліфи. Він коли запускається, в нас все на кита-, китайській мові, але в нас можна вибрати мову. І з мов у нас, на жаль, бачите, ось такий от вибір. Тобто вибір невеликий, з зрозумілих, скоріше всього, англійська і російська буде мова. Так, що в нас? Так, навушники поки що не активні, да? А давайте спробуємо їх знайти. Поиск на карті. До речі, не знаю, можливо, треба дати дозвіл навушникам.
Де вони там відкриваються? <clears throat> І ви можете відслідковувати, де останній раз ви свої навушники поклали. Бачите, от є відслідковування позиції навушників на карті. О, на карті Google. Ну, з перекладом тут явно є проблеми. Ну і щось воно не запустилося. О, Львів, Львівська область, дякую дуже. Допомогло, капець. Так, ну а це в нас ми можемо зробити пошук лівого або правого наушника. Ну, бачите, вони так трохи піщать. Наприклад, загубили лівий наушник там. Ні, во, ось це лівий. Оце лівий наушник загубили, і він буде вам піщати. Непогана опція, як то кажуть, з додатком допоможе керувати ним. На рахунок самого керування з опцій, ну дивіться, бачите, є, показує, скільки заряджене одне вухо, друге, тобто в відсотках прогрес акумулятора. Є можливість налаштовувати тапи, да, тобто сенсорне керування, тобто одне натискання, два натискання та три натискання. Е, Є ігровий режим, його можна як активовувати, так і збирати, і декілька пресетів еквалайзера. Саме найприкольніше, що мені сподобалося, це ось цей стерео, класичний. І мені ще сподобався, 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 по-моєму, що е, популярний або пушистий. Скала тут такий досить різкий, е, ні, популярний. Пушистий, він такий більш м'який, ліричний, там більше, ну, таким, навіть вам не можу пояснити, тут треба слухати, реально слухати музику. А стерео, ну, досить голосно і такий стереоефект, в принципі, присутній. От це, от, напевно, що на, на от, їхній фірменний, да, от такий от, е, пресет еквалайзера, він, напевно, саме і прикольний. Ну і все, по великому рахунку, все, все керування з додатку, все, що можете ви зробити. Ну, то, що от пошук самого пристрою ви можете робити, це, да, це прикольно. Е, ну, друзі, по додатку, в принципі, все. До речі, на рахунок е, е, самої фірми. Дивіться, скільки всього є. Це тільки наушники, блютуз навушники. Також е, в них є і такі навушники, такі, такі, блютуз колонки і ще е, більш інакші навушники з сенсорами і екранами. Ну, коротше, ну, фірма трошки має продукції, але от ми наразі тестуємо ось цю модельку. Так, давайте ще, може, глянемо на чорний колір. Як виглядає це все діло в чорному кольорі. Беж це може й добре, може комусь так більше подобається, але я думаю, що багатьом буде подобатись, напевно, що чорний колір. Давайте ще подивимося на чорний колір. Так, комплектація та сама.
Ось так виглядає у нас чорний бокс. Він досить приємний, ви знаєте. Відбитки пальців не лишаються на корпусі, це вже приємно. Ну, на цьому точно не так буде видно. Ой, йолки-палки, що з рук вилітає. Не так буде видно. А ось на чорному могло бути видно, але ні. Не видно. Тим паче, що в мене руки трошки спотіли. Тут у нас, друзі, вже срібляста. Тут, якщо під золото, да, ось ця от штука в нас тут зроблена під золото, тут, тут срібляста така штука. Е, да, чорний, чорний, ви знаєте, дійсно симпатичні. Чорні мені навіть десь більше сподобалося. Так, ну, друзі, наушники, в принципі, однакові. Давайте я буду говорити про те, що от тримав в руці. Е, на рахунок оцієї дужки, вона досить прикольно гнеться, на любе вухо ви вдягнете, без проблем. Дивіться, як воно все розтягується, натягується. Е, сидить практично мертво. Тобто ви не відчуваєте, да, е, тиску якогось на, на ваше вухо. Але, друзі, треба трошки, знаєте, десь привикнути. Бо відчуття, що хочеться трошки притиснути навушник. Ну, ти розумієш, що в тебе на голові вдягнуті навушники, але відчуваєш, що вони не засунуті. І хочеться їх трошечки притиснути, щоб вони якби то зайшли в канал, але то тут такого не зробиш. Да? Так, заряджаються. Заряджаються вони досить швиденько, тримають непогано. Ну, я три дня, можу вам сказати, що користувався, але не кожен день і не постійно. Але то, що, ну, той час, який я ними користувався, мені цілком вистачило е, ну, того боксу. Тобто я не заряджав їх через мережу. Е, так, бачите, трошки плутаюсь, де в нас е, знаходиться відкривання бокса. Друзі, ну така от шкатулочка в кишені, можливо, буде десь заважати. Не знаю. Ну, ну, ну в принципі, сімдесят грам це не є дуже багато. Знаєте, по вазі. Я мав вроді би і ваші навушники, там поза сто грам бокс важив, сімдесят це ще більш-менш. Можливо, не вистачає десь індикатора заряду самого бокса. Можливо. Ну, але тут, в принципі, акумулятор досить великий. Я думаю, що ви точно не промахаєтесь і на другий, третій, четвертий день поставите зарядку бокс і вам знову вистачить надовго. Що ж, народ, давайте я що хочу сказати. Ну, давайте будемо пробувати, як воно звучить зі сторони. Покажу, як навушники вдягнуті в мене на голові, щоб ви зрозуміли, яким чином це все виглядає, коли ти вдягаєш. А також спробуємо, як буде чути, ну, людина, яка знаходиться рядом. Бо реально, якщо на повній громкості слухати ті навушники, я думаю, що той, хто біля вас буде знаходитись, буде все чітко чути, що ви там переглядаєте або слухаєте. Це з мінусів.
Маємо те, що маємо. Ну і нібито як гарнітуру використовувати, непогано чуєш співрозмовника добре, я б сказав, а вас чути більш-менш. Але ж все ж таки, якщо на повній гучності, то розмову можуть підслуховувати. Це, як то кажуть, не камільфо. Але ми зараз з вами це все перевіримо, бо я, чесно кажучи, за цим ділом не слідкував. Зараз ми мікрофон підставимо десь і послухаємо, буде чути оператора чи ні. Отже, друзі, будемо дивитися, як наушники виглядають на голові. Спочатку ми вдягнемо навушники бежевого кольору. Ось таким чином. Опачки раз, опачки два. Все, вони у вас на голові вдягнуті. Дивіться, ось таким чином вони виглядають. Е, мені здається, вони десь трошки зливаються з відтінком шкіри. Ну, так, я так собі так думаю. Тобто це не є білий, який такий яскравий білий, це такий більш кремовий колір, і мені здається, він так більш зливається з кольором шкіри. Так, давайте тепер подивимося, як виглядають чорні. Раз, ой, не, не тік. Отак раз. Отак два. Все, вдягнули. Отак виглядають чорні навушники у вас на голові. Е, бачите, да? Нічого в ухо не вставляється, вони просто прилягають і от таким чином ви прослуховуєте музику, яка буде йти з вашого смартфона. Так, ну що ж, давайте ще переглянемо, як спрацьовують сенсори на даних наушниках. Так, раз і два. Так. У нас є відеоролик, запускаємо його з музикою. До речі, гучність можна... А, до речі, гучність можна додати. Це оцим наушником. Так. Потрійний тап. Працює, да? Раз натиснули, пауза. Раз натиснули, плей. Подвійне натискання. Попередній трек. Наступний трек. Пауза. Довге натискання. Виклик голосового помічника. Е, в принципі, сенсори непогані. Як вам сказати, середньої чутливості, не дуже такі чітко спрацьовують. Треба на самому наушнику знайти те місце, де вони будуть спрацьовувати відмінно. Тому що от я так розумію, що тут, якщо натискати на початку навушника, нічого не вийде, може, може просто впусту тукати, а от тут трошки далі все виходить нормально. Раз, два, три. Да, появляється. Так, ну і давайте, е, що?
Я зараз включу музику і спробуємо, чи почуєте ви її. Так, візьму мікрофон. Звучать вони класно. Не знаю, чути вам чи ні. Ну, я думаю, десь ви відчу... ну, десь, десь пробиває звук по-любому, тому що вони не закриті. Так. Ну, якось так, друзі. Ще цікаво, чи кажуть, що там, з, якщо дзвонити, да, то, то коли розмовляєш з співрозмовником, то якраз звучання е, зробиться таким чином, що ви чуєте нормально співрозмовника, а навколишні люди не чують розмови, да, тобто не чують розмови через динаміки. Ну, подивимося. Я, чесно кажучи, думаю, що це повний бред. Все одно підслухати можна, про що йде мова в розмові, але давайте ще раз спробуємо. Так, дзвоню до оператора.
Звикайте платити легко. Поповнюйте мобільний рахунок миттєво та без комісії на оплата крапка лайф.
Чули? Ставте плюсик в коментарях, якщо чути розмову з оператором. Так, ну давайте я натисну один, що воно там попросило. Ну, давайте так, я чув все відмінно. Тобто, все, що сказав оператор, я чув чітко, без всяких там нюансів. Чи чув навколишнє середовище? Хрен його знає. Боя, мікрофон, він досить чутливий, якісний, і він, якщо б було б звучання, він би його передав. Не знаю, друзі, я от перший раз з вами тут пробую і не знаю результату. Тому, якщо що, якщо чули, ставте плюсики в коментарях, я буду знати, що ви дійсно почули нашу розмову з оператором. Да?
Друзі, я не забув про тест мікрофонів на цих навушниках, і ось таким чином вас буде чути, якщо ви будете розмовляти через навушники Sanag C шістнадцять S. Друзі, ось таким чином буде вас чути співрозмовник. Зараз на вулиці вечір, не так вже, в принципі, шумно, можна сказати, практично тихо, вітру немає, ну і ось таким чином вас буде чути співрозмовник. Надіюсь, що звучання непогане і дані навушники можна буде використовувати як гарнітуру. Якось так.
Коротше, народ, по звучанню. Звучить воно дійсно добре. Громкості небагато, хотілося б, напевно, ще більше, ще більше гучності, але то, що є, на максимальних ви так і будете слухати. Я вам так от відверто говорю, що от максимум ви будете чути, особливо в будній день, коли там якийсь шум, машини, люди ходять, то от будете чути це діло по максимуму, на максимальній гучності. Можливо, коли в квартирі, коли нікого немає, да, можна трошки зменшити, але саме найкращий сам сок в, в тих наушниках, на, от саме я відчуваю, коли воно грає на максимальній гучності. Е, дискомфорту не, ну, немає. Тобто вуха не болять від того, що ти носиш ці навушники, нічого там не тисне, ну от реально, от вдягнув, так і пішов. Тримається на голові реально міцно. Тобто для спортсменів, напевно, саме то. Тобто біжиш, навіть можеш з кимось перегукуватись, розмову якусь вести, в машині їхати навіть цілком реально, як гарнітуру її використовувати, вдягнув, все чуєш, все, що біля тебе робиться, хто до тебе звертається, але в той же час ти і чуєш, що в наушниках говорить. Це, мені здається, зачот. Е, ну, люди, мені здається, що ті наушники мають право на існування. Не знаю, чи я їх би використовував кожен божий день, як основні свої наушники, але да, вони мають право на існування, я, моя така думка, ви знаєте. Е, не буду казати, що вони ліпші або гірші з попередніми, які ми тестили, бо я реально вже забув, як, як вони там звучали. То, що от я зараз чую в тих наушниках, мені реально подобається. Тому, напевно, Sanag C шістнадцять S я би радив до покупки, якщо щось подібне шукаєте. Друзі, два варіанти, як бачите, бежевий, да, слонова кістка, чи як там, і чорний колір, ну, такі от розкраски є. Чорний мені, ну, виглядає, як по мені, так доволі таки прикольно. Бежевий більш, мені здається, маскується на голові. І, друзі, що по ціні? Дані навушники по ціні у продавця зараз коштують приблизно вісімнадцять доларів. Але при замовленні ви можете використати мій промокод, який надав мені продавець, десь він тут з'явився, ще буду в описі, якщо що напишу. Ви можете його використати і отримати знижку в два долари, якщо не помиляюсь. Плюс зараз, можливо, буде якась знижка в монетах, появиться цей товар, плюс ще є розпродаж, і, можливо, там з розпродажу якісь купони від AliExpress ви добавите і отримаєте, як то кажуть, ще смачнішу ціну. Друзі, і це ще не все. Помимо того, що ви даний товар можете придбати по вигідній ціні, мені здається, що шістнадцять доларів за ті наушники – це казкова ціна. Реально, хороший об'ємний акумулятор, хороше звучання, наушники спортивного типу для занять спортом цілком нормально, класно, спортзал взяв, чух, пішов, ганяєш, блін, і не, не виглядаєш дебілом, коли до тебе звертаються. Тобто ти реально можеш, а, що, а, і все, нормально говориш. Коротше, круто. Е, що, ми давайте, друзі, ще розіграємо один з тих наушників, не знаю, який, коротше, переможе собі вибере або чорний, або бежевий. Я не буду там собі щось вибирати, поки переможець не вибере. Отже, друзі, правила досить прості. Правда, перевірка буде складніша, але правила досить прості. В коментарі під цим відео ви, друзі, повинні мені написати Напевно, давайте так. Sanag S шістнадцять S, тобто бренд, назва моделі наушників, супер. Я буду знати, що ви приймаєте участь в даному конкурсі. Ну, а як я буду перевіряти, хто переможе в даному конкурсі? Рандомайзер вибере випадковий коментар під цим відео. Ну, а для перевірки, чи все ок, ми що зробимо? Ми в окремому відеоролику в Телеграмі, чи десь я проведу це, цей стрім, да, і де ми виберемо переможця. Ну, треба буде мені, щоб переможець мені вислав скрін підписки на мій канал YouTube, скрін підписки на мій телеграм-канал і скрін підписки на магазин Sanag. Мені здається, справедливо. І якщо все, все в нас спрацьовує, ця людина отримає свої наушники. Е, приймають участь тільки громадяни України. Далі, ніж Україна, я, <laughs> друзі, висилати це діло не збираюся і не буду. Так що, приймаємо участь, друзі, і виграємо класні наушники від фірми Sanag S шістнадцять S. Що ж, друзі, на сьогодні це буде все. Я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я, усього самого найкращого. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.